Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic вітає вас! Українське сонце зігріває нас всіх і надає нам життєдайної сили, так само, як і, звісно, Збройні сили України. Хоча в ці непрості для нашої держави часи не завжди весняний настрій, але все одно віра в перемогу завдяки нашим захисникам і захисницям, а також перемоги наших паралімпійців, звісно, надихають нас усіх. Так сталося нещодавно і в Німеччині, де в місті Дрезден відбувся престижний турнір з волейболу сидячи, і наші українські параволейболісти просто показали надзвичайні результати і стали там віце-чемпіонами. Команда змінюється, залишаються досвідчені виконавці, приходить молодь, але результати тільки покращуються. Та що тут говорити, це треба бачити. Знімальна група каналу Equalympic ексклюзивно зафіксувала всі найцікавіші моменти турніру, що минув в Німеччині, тож подивимось разом, як це було.
Запекла боротьба за кожен м'яч і тільки три місця на п'єдесталі. Дев'ять команд змагалися у німецькому місті Дрездені за найвищий клубний титул континенту в європейському чоловічому волейболі сидячи. Українська команда вдало розпочала свій виступ одразу з першого матчу.
Ми, ми намагаємося їздити на всі змагання, які ми можемо, але зараз, на жаль, з обстановкою в нашій державі це, ну, дуже важко для нашого комітету. Тобто це клубні європейські змагання, ми в ньому приймаємо участь, ми хочемо бути, ну, в призових місцях. І так ми наігруємося, по, ну, отримуємо дуже великий опит ігровий, і це для нас гарно, тому що зараз, повторюсь, дуже обстановка у нас скрутна, і нам важко, ну, скажімо так, Працювати ми до цього були в Житомирі, там були у нас тривоги, світла не було, там прильоти були. Тут спокійно, ми відпрацювали в Вроцлаві тільки що тиждень, підготовились до цього турніру. Зараз ми працюємо, ну, тобто хлопці грають. Першу ми гру виграли, друга зараз буде запекла боротьба. Будемо, як це, другий состав виводити, щоб у них з'явився опит. Ну і трохи боремось. Тобто, якщо, ну, у спорті є кож, кожне, на кожному змаганні треба займати якомога вищий ступінь. Тобто ми плануємо зайняти, як і всі спортсмени, перше, перше місце. А так буде боротьба і будемо боротися. І покаже, хто, хто сильніший, хто який справжній спортсмен.
У складі української команди дванадцять параволейболістів, переважно з центральних регіонів України. Адже саме у Києві та Житомирі готувалася команда перед дислокацією за кордон. Щоправда, зібрати усіх досвідчених членів команди не вдалося, але новачки вдало поповнили ряди параволейбольної збірної.
На, на жаль, у нас є спортсмен, котрий не може з нами приїхати, але він зараз захищає нашу державу, тобто захищає нас, і поки він нас захищає, ми тренуємося і хочемо, ну, цим бути вдячним всім нашим хлопцям, котрі боронять нашу державу, і ми стараємося для того, щоб вибрати, ну, скажімо так, вищі місця.
Найдосвідченіші гравці на полі вже двадцятий рік. За плечима команди срібло чемпіонату Європи, четверте місце чемпіонату світу і участь у Паралімпійських іграх, і невід'ємне бажання таки дійти омріяної цілі.
Кожні змагання, кожне тренування – це є шлях до Паралімпіади. У кожного спортсмена є одна ціль – це виграти Паралімпіаду. Тому всі збори, підготовчі курси, всі спаринги, навіть такі турніри, які проводяться, будь-яка спортивна активність, вона йде на користь. І тому це все теж можна рахувати як підготовкою до Паралімпіади.
Міжнародний турнір у Дрездені – ще одна важлива сходинка до мети. А піднесений настрій і ще більша цілеспрямованість після змагань підштовхнуть команду на нові досягнення. Віримо в команду, віримо у Зе Се У.
Українські параволейболісти знані вже в усьому світі. Так, відверто кажучи, поки немає ще п'єдесталів Паралімпійських ігор, але дивлячись на цю збірну, розумієш, що всі перемоги вони Попереду. Я впевнений, що і п'єдестал, і медалі, ну і так само і участь на майбутніх Паралімпійських іграх в Парижі дві тисячі двадцять чотири. Тож про все це, про те, який настрій панує у нашій збірні, про те, як вдається досягати мети і перемог, будемо говорити прямісінько зараз зі старшим тренером національної збірної України з волейболу, сидячи, Павлом Михликом. Павле, вітаю вас в ефірі. Скажіть, будь ласка, чи чуєте мене, чи бачите, чи доєдналися вже до нашого ефіру?
Доброго дня, чую, бачу, доєднались, все гаразд.
Дуже радий бачити і хочу, по-перше, подякувати за вашу роботу, за ваші виступи і, звісно, за те, як Україна виступає в цей непростий для нашої держави час. Ну і одразу хочу запитати, як ваші справи і як взагалі вдалося так на гідному рівні виступити на турнірі в німецькому Дрездені?
Ну, справи, як і у всіх, ми тримаємося, у нас все гаразд. Е, В Дрездені наша збірна виступила дуже гарно, тому що ми тренувалися і готувалися до цього. На жаль, в двадцять другому році у нас не вийшло тренуватися гідно, щоб виступити гарно на чемпіонаті світу, але ну, зараз ми готуємося до чемпіонату Європи, і того до Дрездену ми теж підготувалися дуже добре, тому що Дрезден – це е, популярний в Європі турнір, і там дуже гарні команди, дуже сильні. Тому ми готувалися, і хлопці дуже гарно виступили, і я, ну, радий за нашу команду.
Розкажіть, будь ласка, також і про цей турнір, так, в чому його ще принада, його престиж, і також, що передувало, можливо, виступи на інших першостях, на інших стартах, і як також відбувалася підготовка в цей непростий час.
Е, ну, турнір у Дрездені, він дуже популярний, тому що до нього приїжджають всі команди з Європи, клубні. Ну, було дев'ять команд. Це кращі команди у державі. Приїжджають до цього турніру кожного року, і вони змагаються. Е, лише там є таке трохи там е, ограничення є по здоровим спортсменам, але коли ми приїхали, я побачив, що ну, кожна команда клубна, <laughs> вона так як, як збірна, тобто вони як збірна грають.
Мгм.
Ну, і того це дуже гарно, тому що ну, дуже, дуже великий супротив був і ну, міцні команди були. Це для нашої команди це дуже, дуже дуже, скажімо так, зараз якраз то, що треба, тому що нам потрібно більш наігруватись. І це коли нам предложили переїхати до Дрездена, то ми е, согласились, тому що це дуже важливо було, щоб ми грали з іншими командами, а не так, коли, як ми інший рік ми грали тільки друг проти друга, тобто хлопці друг проти друга, друга грали, і в них, ну, так вже друг, друг друга вивчили. То грати з іншими командами це дуже гарно. І я, ну, нам дуже сподобалось. Це гарний турнір. Так що я, я думаю, що якщо буде наступному року цей же турнір, то ми теж на нього поїдемо. До нього.
Е, Ну, дійсно так. Приємно, що команда виступає на таких е, престижних і конкурентних е, змаганнях. Е, Також розкажіть, будь ласка, про е, плани найближчим часом. Е, Ви сказали, що буде підготовка до чемпіонату Європи. Тож які турніри, які збори, ну і наскільки е, зараз е, змінюється обличчя так нашої е, волейбольної збірної, можливо, підходить і молодь, чи вдається ось кістяк зберігати з досвідчених виконавців?
Так, ну, кістяк у нас з досвідчених виконавців, так, хлопці у нас є кістяк, але і приходять молоді хлопці-спортсмени. Ну, турнір у Дрездені показав, що молодим хлопцям, хоч вони і технічні, але не вистачає опиту. Того, коли грає кістяк, то команда, ну, відчувається сила команди. А коли грає другий состав, скажімо так, то відчувається сила команди, але нема ще зіграності, тобто нам ще працювати, працювати.
Угу.
Зараз ми, у нас буде збір у місті Дніпрі. Ми будемо їхати до Дніпра, там всі будуть збиратися, і кістяк, і молоді хлопці, і нові спортсмени, спортсмени, вибачте, наші з Житомира. Ми будемо працювати, тому що ми у червні плануємо поїхати теж прийняти участь у турнірі в Італії. Ну, там турнір, це нам потрібно для того, щоб більше наігрувати нашу команду, це кістяк наігрувати і пробувати якісь, ну, другі, скажімо так, рокіровки, щоб кістяк і молоді спортсмени теж могли між собою зв'язуватися, тобто робити заміни, заміни або другий состав випускати, вони будуть грати.
Угу.
Після, <clears throat> після того ми ще плануємо, ну не плануємо, у нас в календарі є Золота ліга, вона буде теж у червні, у в Стамбулі.
Мгм.
Це вже такий відповідальний турнір, скажімо так, змагання, вибачте. І ми теж туди їдемо, будемо там теж грати, наігруватись. І як завжди, як спортсмени, ми ну, хочемо, щоб здобути перше місце, а там вже спорт розставить крапки на «і», і буде, будемо бачити, хто буде перший, хто другий, хто там п'ятий.
Дуже, дуже насичений календар. Е, Приємно, що при цьому ви тренуєтесь ще й в Україні. Так розуміємо, наскільки це складно в нинішніх е, реаліях, але і велика робота, яку і ви постійно е, робите, і вся наша збірна. Приємно, що зберігаються і досвідчені виконавці, підходить молодь. Але не можу не запитати про перспективу, і перспектива ця не така вже й далека. Це, звісно, Париж дві тисячі двадцять чотири, літні паралімпійські ігри. Павло, розкажіть, будь ласка, ось як Україні кваліфікуватися туди, чи є шанси в нашої збірної потрапити, ну і як буде відбуватися, власне, сама кваліфікація?
Дивіться, шанси <clears throat> є завжди, і тобто, тим паче у спортсменів, коли спортсмен готується, то ми, як спортсмени, готуємося до самих найвищих досягнень. Тобто, зараз ми готуємося до чемпіонату Європи, тому що в Парижі путівка буде на чемпіонаті Європи даватися команді той, яка займе перше місце там. Тобто у жовтні буде чемпіонат Європи в Італії. Ми, як і інші держави, тобто зборна наша і зборна там у нас, ми завжди, скажімо так, дуже-дуже щільно йдемо зі збірною Німеччини. Ще зараз збірна Боснії дуже, дуже сильна команда. Тобто ми готуємося для того, щоб показати дуже гарну гру і не просто показати гарну гру, ну нам, у нас така задача, ми повинні просто брати, ну, брати призові місця. Буде гарно, якщо ми виложимося на всі сто відсотків та ми здобудемо це Париж путівку. Ну, це спорт.
Мгм.
І зараз от ми, у нас будуть зараз збори у місті Дніпрі, і зараз у мене теж тут трохи була проблема. Сьогодні у нас з дев'ятої і досі йде повітряна тривога, і тому ну, такі обставини іноді вони трохи нагнітають. І ну, там, там, де ми тренуємося, треба замість тренування буде ну, йти до укриття. І тобто це може трохи нарушити наш, скажімо так, тренувальний графік, але ми сподіваємося, що все одно, не, як сказати, навіть якщо у нас будуть тривоги, ми йдемо до своєї цілі і ми ну, хочемо, щоб все було гаразд. Я думаю, що все буде добре. Як кажуть, все буде Україна.
І так і буде, і ніяк інакше. Тим більше ось цей е, тризуб так на грудях, він завжди все одно зігріває, і попри ту складність, з якою там ті ж наші суперники, конкуренти з Німеччини, з Боснії абсолютно не зіштовхуються, вони фактично зараз і не розуміють, що це таке. Але мені здається, що ця мотивація просто захмарна. Тому, Павле, ми дякуємо за те, що ви робите, за вашу працю, за ваше служіння Україні, за те, що долучилися до нас цієї миті. І, звісно, бажаємо тільки перемог, кваліфікації та п'єдесталу медалей вже в Паралімпійському Парижі дві тисячі двадцять чотири. І, звісно, друзі, тут я впевнений, що всі ми жадаємо одного – це перемоги України на всіх рівнях, ну і головної перемоги, яку наближають наші Збройні Сили України. Тож Павло Михлик, старший тренер національної збірної України з волейболу сидячи, був цієї миті в нашому ефірі, а ми будемо продовжувати дуже скоро, тому будьте з нами.